Поговоримо про числові множини. Отже, множина цифр. Цифри в математиці – це як букви. Для того, щоб написати слово, ми користуємося буквами. Для того, щоб написати число, ми користуємося цифрами. Відомих цифр у нас 10 від 0 до 9, тобто 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Це цифри. Далі, множина натуральних чисел. Натуральні – це числа, які використовуються при лічбі. Позначається множина натуральних чисел буквою N. І N складається з таких чисел 1, 2, 3 і так далі. Тобто, найменше натуральне число – це число 1, а найбільше натурального числа не існує. Наступна множина – це множина цілих чисел. Множина чисел цілих складається із натуральних чисел, чисел протилежних натуральних, тобто від'ємних цілих чисел, це мінус 1, мінус 2, мінус 3 і так далі, і числа 0. Отже, множина цілих чисел позначається буквою Z, вона містить в собі множину натуральних чисел, тому ми покажемо ось таким чином. Z – множина цілих чисел. Отже, це числа від'ємні цілі, наприклад, мінус 2, мінус 1, число 0, потім 1, 2 і так далі. Множина цілих чисел також нескінченна множина. Наступна множина – це множина раціональних чисел. Це числа, які можна подати у вигляді звичайного дробу і позначають множину раціональних чисел буквою Q. Отже, ще ширша множина, множина раціональних чисел Q. Тобто, множина раціональних чисел – це числа виду m, що ділиться на n, де m належить z, а n належить множині натуральних чисел.
Якщо говорити про множину раціональних чисел, то зрозуміло, як я вже сказала, сюди входять всі види дробів, звичайних, мішані числа, десяткові дроби, тобто всі ті числа, які можна представити ось в такому вигляді. Наступна множина – це множина дійсних чисел. Якщо до множини раціональних чисел додати множину ірраціональних чисел, то далі ми будемо мати множину дійсних чисел, і множина дійсних чисел позначають буквою R. Отже, R – це множина всіх відомих нам чисел. Тобто до множини раціональних чисел ми додаємо множину ірраціональних чисел. А що таке ірраціональні числа? Ірраціональні числа – це нескінченні, неперіодичні десяткові дроби. Тобто будь-яке раціональне число неможливо подати у вигляді звичайного дробу m, що ділиться на n. Які приклади ірраціональних чисел? Ну, з відомих нам це числа π, це теж множина нескінченна. Отже, це число π, це число Непера, Є. Далі, наприклад, це числа корені, які точно знайти не можна, корінь із 2, корінь із 3, наприклад. Наприклад, корінь кубічний із 5. Далі до ірраціональних чисел і ми можемо віднести числа, наприклад, синус 10 градусів або логарифм за основою 2 від 3. І знову ж таки це множина, звичайно, нескінченна, тому чисел ірраціональних також є безліч. Отже, ще раз звернемо увагу на дані множини. Множина натуральних чисел, числа, які використовуються при лічбі, потім до них ми додаємо протилежні від'ємні числа до натуральних, наприклад, мінус 2, мінус 3, і додаємо число 0. І в результаті ми будемо мати множину цілих чисел. Якщо до цілих чисел додати дробові, наприклад, 2 третіх, 1,5, Далі, наприклад, 3,14, то якщо ми додамо всі ці числа, то ми будемо мати множину раціональних чисел. До раціональних чисел ми додаємо множину ірраціональних чисел, корінь із 2, π, наприклад, там логарифм за основою 2 від 3, і в результаті ми маємо множину дійсних чисел. Зверніть увагу, отут я написала 3,14 як скінченний десятковий дріб, і це, звичайно, множина раціональних чисел. А π – це нескінченний, неперіодичний десятковий дріб, і це наближене значення ми використовуємо як 3,14, але взагалі цей дріб нескінченний, неперіодичний, тому, звичайно, це число ірраціональне. Отже, таким чином розподіляються відомі числові множини.